Друзі, вітання! Я лечу, лечу зі своїм прочитаним за лютий місяць. Друзі, поїхали. Прочитане. Першою прочитаною книгою лютого була книга Балтиморів. Це така, знаєте, сімейна сучасна сага від письменника Жоеля Дікера. Вона розповідає про долю однієї сім'ї. І книга дуже багато про заздрощі. Це як один із персонажів описаної сім'ї. І фраза моя одна з улюблених, щоб не розчаровуватись, не потрібно зачаровуватись, вона тут якраз дуже гарно фігурує. Наступна книга «Відкриття місяця», не побоюсь цієї фрази, це претендент на одну з найкращих книг року. Чи може людина, чи може людина, у якої ще вчора все в житті було добре, враз опинитися на звалищі? Саме це стало, це сталося з відмінницею шахової школи Ботвинникова Лейлою, яка, будучи королевою шахів, раптом перетворилася на королеву звалища. І так звучить анотація книги. І знаєте, читаючи першу половину книги, нічого особливого такого не трапляється. І так, це дійсно звалище, так, це життєпис частини життя талановитої королеви шахів Лейли. Місцями неприємно, бо це, звісно, звалище, місцями бридко, тому що люди на звалищі часто керуються лише природними інстинктами. Але тут автор другу частину книги бере інтерв'ю у своїх головних героїв, у усіх героїв, і для нас відкривається практично інший світ, який показує події, про які ми читали в першій книзі, в першій частині книзі, книги, і... але це таким під іншим кутом зовсім. Тому наш автор не така вже об'єктивна, і дуже цікаво, як вона інколи в першій частині з'являється коментатор деяких подій і так легко заграє, типу, зі своїм читачем. Я чесно зізнаюся, я приголомшена подачею твору, тим, як ця книга трапилась мені в руки. Моя підписниця Олічка, я вам дуже дякую і чекаю в коментарях ще рекомендації подібних книг або ті, які сподобались. І ви знаєте, це так класно, коли ти купуєш книгу відразу, що в мене з нею трапилось, і відразу її починаєш читати. І знаєте, враження дуже круті, тому що це не та книга, про яку всі рекламують, бігають за нею, бігають за нею. Вона не варто, ну, не, не дуже коштовна, але вона дуже класна. Такі дуже цікаві відчуття. Друзі, якщо у вас є такі якісь книги на прикметі, напишіть, будь ласка, в коментарях, які, якщо вони не типові якісь, і я рушу на свої пошуки відразу це читати. Наступна книга «Прихована дівчина» Кена Лю. Я довго на ній не буду затримуватися, так як є влог про читання цієї книги онлайн. Коротко скажу, хто полюбляє наукову фантастику, штучний інтелект, трішки заглянути в майбутнє людства, welcome до цього автора. Наступна книжечка, книга Джонатан Сафран Фоер «Страшенно голосно і неймовірно близько».
Батько одинадцятирічного Оскара загинув під час теракту одинадцятого вересня, і це не спойлер, тому що про це читач дістається прямо відразу. Батько з сином мали чудові відносини, і хлопчик, ну, знаєте, він не може змиритися з втратою. В літературі є тема, яка завжди, от, мені здається, приречена на певний успіх. І ця тема зазвичай така трагічна. Наприклад, страшна якась національна трагедія, що призвела до миттєвого краху тисяч, тисяч маленьких життів, світів, або дитина, що втратила батька і намагається віднайти сенс, шукаючи привиди в такому величезному місті. Чи є тут хеппі-енд? Ви знаєте, він, якщо є, то він такий не класичний і не в його такому певному розумінні. Наступна книжечка Арчибальд Кронін «Юдине дерево». Я завжди хотів бути доброю людиною, чинити добро, але обставини не дозволяли цього мені зробити. Ці слова належать головному герою, якому постійно щось заважало чинити по совісті. Але у кожного своя совість і у кожного своє бачення життя. За сюжетом це молодий, розумний, симпатичний, бідний, проте перспективний Морей знайомиться з добросердною Мері. Вони щиро закохуються одне в одного, вони заручаються, але через свою легеневу хворобу Морей відправляється на кілька тижнів у плавання до берегів Індії бортовим лікарем, щоб заодно заробити гроші і пролікуватися. На кораблі, звісно, відбуваються нові знайомства і зароджується нове, таке щире бажання жити для себе. Це, звісно, психологічний роман, у якому йдеться про боягузтво, зраду, жадобу і, звісно, про егоїзм. Читається дуже легко. Автор гарно прописує психологічний портрет головного героя, чим дуже, просто дуже-дуже мені нагадує Теодора Драйзера та його героїв, і я постійно очікувала його такого морального падіння. І там, але без спойлерів. Ем, не певна, що це автор той, який мені сподобався. Ем, таке розкриття персонажів з усіма його вадами і вчинками по життю мені подобається, але якось начебто чогось не вистачило. Або, можливо, моє перше знайомство з даним автором почалося не з тієї книги. Якщо ви знаєте якусь кращу книгу Арчибальда Кроніна, напишіть мені, будь ласка, я тоді якось візьмусь прочитати її іншу. Отож, друзі, <clears throat> це таке невеличке прочитане моє за місяць, п'ять книг, не багато, не мало. Ем, <clears throat> Відкриття місяця – це для мене, звісно, Ішігузель. І ця книга для мене стала прямо головною книгою цього місяця. Ем, щиро вражена, і е, я вже говорила про це вище, якщо у вас є якісь такі книги в рекомендаціях, Напишіть, адже це так класно, коли, ви знаєте, книга, за якою не всі бігають по Ютубу, не всі бігають в книгарнях, не та, яку розкуповують і забирають, але вона шаленсько класна, вона така недооцінена, маловідома мені, тому що я хотіла знайти якісь рецензії, відгуки, анотації на неї, і це було складно, я не знайшла. Ось, тому прям дуже класно. Або, можливо, це ціла серія «Карта світу», можливо, вона вся є такою прекрасною. А я думаю, що це потрібно таки дослідити. Певно, що, мабуть, це так і є. Що додивилися відео до кінця. Я вдячна, що ви на цьому каналі. Я бажаю вам мирного, гарного, теплого дня. І вже в нас є весна, тому ми маємо бути дуже щасливими.